Друзі, вітаю вас на найбільшому кадровому YouTube-порталі, кадровому каналі номер один від kadroland. Ми святкуємо неймовірний рубіж – понад ста тисяч підписників в YouTube. Це було б неможливим без вас. Дякуємо вам за те, що дивитесь, навчаєтесь, коментуєте і надихаєте нас на нові ідеї. Ваша підтримка – це те, що мотивує нашу команду щодня ставати кращими. Наше відео і загалом кадрова платформа номер один – усе це ми створюємо, щоб зробити вашу роботу ще ефективнішою, зручнішою та цікавішою. Ваші відгуки показують, що ми на правильному шляху. Попереду ще багато цікавого, тож залишайтеся з нами, адже далі буде тільки краще. Разом ми продовжимо досягати нових висот. Дякую вам, що ви з нами!